Як завжди, в одній і той же позиції. Вечір, він віддихає. Так, хлопці, всім привіт, кому цікаво. <coughs> Такий коротенький огляд якоїсь приблуди. Звернувся до мене дядька. В общем, задача була в чому? Це є напіввісь Жигуля класики, наверное. Да, ну да, класика Жигуль. Треба було подружити цю напіввісь, зірочка, маховик той, та УАЗовський, наверное. Волговський чи УАЗовський, не знаю. В общем, що ми зробили? Завтулили це діло. Посадили сюди підшипник. Це в нього буде вставлятися первічний вал з коробки передач. Якогось він там города мотоблока чи мототрактора, чи щось таке, серйозна тема. Не знаю. В общем, то не моє діло, моє діло зробити. Посадили сюди підшипник. Посадили підшипник, проточили на піввісь, щоб маховик став. Зірочку проточили, посверлили отвори. О, тут трохи проточив, щоб цепок йому не затирав. Не знаю, мені не треба було робити, але я зробив. Во. Трохи прийшлось, звісно, побавитись. Зірка кальона, напіввісь кальона. Тут треба було підшипник, оце підшипник проточувати під нього посадку. Трохи підзадовбався. Ну, то, як кажуть, опыт за гроші не купиш. Ну, в общем, зробили, посадили підшипник. Тут, до речі, була посадка під такий підшипник. Зірочку, все чітко, все прикрутили. Все грає. Все грає, то гаркотить, то не потрібні деталі. В общем, отак воно виглядає. Ну, мені що не рожа, то дровокол виходить. Вообще, ось мій вайбер 066 471 9200. Звати Андрій. Займаюсь тим, що виготовляю вали до дровоколів, такі, моркви до дровоколів, готові дровоколи під ключ. В общем, кому треба, звертайтесь. Це, до речі, теж буде вал до дровокола.
З ножами. Ну, ножі типа під щепорез чи. Короче, буде нормально. Моркву насадимо, на ту сторону маховик зі шківом. О, це такий потужний вал. Ну, звісно, це дуже, дуже для волосатих мужиків з волосатими руками. Тут маховик 1,58 кг важить. Це теж все буде потім. Отакий валочок. Цей, до речі, валок продається. В такому стані коштує 2,5 тисячі гривень. Ось. Розміра є в іншому відео. Кому треба, скину огляд. В общем, ось так ще раз показую. А що ще було зроблено? Тут різьбу навалили 20 крок півтора. По кальоному воно, конечно, ну, нема в мене дуже опыта по кальоному работать. Так, різьба видно. Видно різьбу. Зробили отаку шайбочку з проточкою. Не знаю, на що воно зробили, щоб воно підпирало цей підшипник. В общем, гроверок, гаєчка. О. Ну, якщо буде відео, колись буде на каналі. <clears throat> Що це вийшло. Якщо дядько зробить відео, то покажемо. Ну, в общем, кому треба таке, звертайтесь. Ще раз нагадую, мій вайбер, телефон. Дзвоніть, пишіть. До побачення.